Доброго раночку, привітики, друзі! Вітаю вас зі сонячного В'єтнаму. Сьогодні у нас недільний день, сонячний, як завжди, спекотний, і ми вирішили сьогодні піти на пляж. Там будемо проводити більшу половину дня. Сьогодні у нас в квартирі буде прибирання, десь біля третьої години дня вони прийдуть прибирати, тож ми зараз підемо на пляж, будемо проводити час там, щоб і їм не заважати, щоб вони спокійно прибрали. Тож, тож таке, сьогодні будемо, буде в нас такий пляжний день. А перед тим, як піти на пляж, ми ще зайдемо в міні-маркет, купимо якихось снеків, щоб взяти з собою на пляж, там похрумати. На вулиці досить спекотно, тут ось будинок будується, зараз обідній час, тож працівники, робітники трішки відпочивають отак. Ось будинок був старенький, знесли і зараз ось будують щось новеньке. Слухайте, тут щось знесли, ну це просто швидко так наскільки відбувається, що ми вчора тут ввечері йшли, я не помітила. Але ми цією дорогою кожен, кожного дня ходимо, коли вони встигли щось знести. Будівництво, бачите, наскільки щільне один до одного, що видно, цей будинок був побудований, а потім будували ось цей, і вже, ну, видно, де були стіни від старого будинку. А потім уже фарбувався фасад, щось там робили, то вже е, відштовхувалися від стін сусіднього будинку. Так, ми у Вінмарт заходимо за якимись смаколиками.
Трошки остиг.
Так, тут так добре, прохолодно, кондиціонер працює, бо на вулиці дуже спекотно. Так, набрали ми чіпсиків, кукурудзяних паличок.
Будемо дегустувати різниця.
Ми взяли лейс картопляні і взяли в'єтнамський. Так, ти ж
Та це теж Лейс, це ж в'єтнамський, але Лейс це все ж таки компанія міжнародна, і тому їх хоч і виробляють у В'єтнамі, але там є свої стандарти певні. Це ж суто бренд в'єтнамський, тому будемо зрівнювати.
спроб-, спробуємо і порівняємо, чим відрізняються смаки. Майже година дня. Люди обідають, хто відпочиває, каву собі попиваючи. Я би також каву попила, якщо чесно. Але вже і так пізно вибралися на пляж, потрібно було раніше виходити. Тут хтось можна кокоси собі, шейки різні, джуси замовити, каву. Але добре, не будемо вже зупинятися, бо Аліса вже страшенно хоче на пляж. З шести годин ранку прокинулася і ходімо на пляж, ходімо на пляж. Потім, звісно, ще заснула, але розмов було. Так, тут ось фруктова лавка. Продають. Hello. Фрукти гарненькі. Так.
А тут вчора був концерт. Ми коли йшли на салюти, то бачили, що був концерт, але були направлені на салюти. Не було часу йти на концерт, але бачу, що тут ось на площі якісь стоять палатки чи що. Можливо, тут ярмарок. Будемо йти увечері додому, то тоді вже подивимося, зайдемо. Зазвичай ярмарок увечері працює, тож якраз буде нагода сюди зазирнути. Тут, мабуть, якийсь ось гурт виступав в сьомій годині вечора. І ось такі конструкції тут встановили. Enjoy Da Nang, кольорові.
О, тут ще пісочок.
Так, бачиш, зробили інсталяцію такого пляжу та моря. Тут сцена була вчора. Так, а ми ж вчора були на салютах і, і я вам таку ерунду там записала, ви собі не уявляєте. Я зараз, ми коли п- прийдемо з пляжу, буду монтувати, то буду якось виходити, викручуватися. Вчора е, на салютах представляли, е, салюти представляли дві команди – Португалія і Велика Британія. Я вам там щось таке наговорила. Е, Женя мені щось ерунду сказала, я не перевірила інформацію, вам там також сказала. Тож, <laughs> ну ось так, сьогодні так. За, а наступного тижня буде Корея та Італія. А потім вже все салют. Це ще два тижні будуть салюти. Ніби та- так здавалося півтора місяці, а вже більшу половину салютів ми з вами подивилися. Так. Так, беремо два шезлонга під парасолькою по сорок тисяч донг кожен. Так, спробували ми чіпсики, продегустували. Значить, Лейс більш е, такі м, приправлені спеціями, більш ароматніші. Ці простіші, тут немає такої кількості спецій, але тут ніби відчувається картопелька. О.
Спеціями там важко щось назвати. Це хімоза і при, присадки різні.
Ну так, так, так.
Якраз таки оригінальних спецій там мінімум.
Угу.
Але Відчувається, що саме оці старі, які прям local-local, да, вони, вони, вони здаються більш, якщо так можна виразитися, здорові.
Угу.
Хоча навряд чи щось здорове можна взяти.
Звісно, чіпси — це не про здорове харчування, але тут таке. Хто любить, Женя більше любить, щоб було більше спецій, правда? Ні?
Ні, ні, я люблю навпаки. Якщо брати звичайні чіпси без всяких оцих ось сирів, сирів, беконів і всього іншого, я люблю звичайні чіпси, тоді вони повинні бути взагалі нейтральні.
Угу.
Просто типа один крахмал, там що там, мука, оце борошно, і все.
Угу. Ну, звісно, це не з цілої картоплини робиться, а це, це, це все.
Та ніхто не буде робити вже сто років, ну мало де хто там робить цілу картоплину, якісь типи.
Давно відомо, що це вже просто картопляний крохмаль з борошном і так далі, зі, зі спеціями, тож кожен вибирає, що любить більше, або більше спецій, або менше спецій. Кожному, що більше смакує, той те і обирає.
Хтось хтось каже так, ну, побільше спецій, яка різниця, що то Г, що то Г, то краще вже їсти насичене, таке, щоб воно ж відчувалося і по повній його вживати.
Так, ну, але, звісно, це, це абсолютно не корисно. Слухайте, пісочок такий гарячий, що без взуття навіть неможливо йти. Я зараз взулася і йду до водички, там такий відлив, зараз вам покажу. Вода відійшла якось далі, а тут утворилися ось такі калюшки. Аліса побігла до пляжу набрати до моря водичку в поливалочку. Кажу, ти навіщо в воду заходила? Каже, ні, я не в воду, я в калюшку. Вон там уже знайшла собі подружку, грається, щось копають. А діти тут в калюшках цих плавають. На морі трошки є хвиля. Зараз і я піду покупаюся. Так, слухайте, познайомилися ми на пляжику з нашими одними із українців. Дуже приємна така зустріч, дуже круто, що ви підходите, тому що, <laughs> я не знаю, ми звичайні люди, які розповідаємо про наше життя. І дуже класно, коли ви не тільки мене дивитеся через екран, а ще й підходите спілкуватися. Так що підходьте, <laughs> не стидайтеся. Це вже другі мої підписники, котрі підійшли, і ми почали спілкуватися, тож це дуже класно. Спілкування з українцями це завжди, знаєте, так розслабляє, і ти ніби, ніби вдома.
Ой, дивіться, які тут повітряні змії, величезні, їх понадували, позапускали. Зараз я підійду ще ближче, вам покажу. Ну, здалеку це просто так гарно виглядає, така краса. Вони просто величезні. Подивіться, які вони велетенські. Багато чого вже в повітрі, і там ще багато чого тільки будуть запускати, тільки піднімаються вони. Зараз з моря вітер трішки йде, приємний такий, тож і змії понадували, і вони ось так в повітрі радують нас такою красою, кольоровістю своєю. І здалеку це видно на весь цілісінький здоровенний пляж, видно цю локацію, де запускають ці змії. Як завжди на пляжі під вечір збільшується кількість людей, дуже багато зараз в морі, але я вам хочу показати трішки інше. А якщо вас цікавить, що ми можемо їсти в цей час, коли відпочиваємо на пляжику, я думаю, що у багатьох може виникати запитання, що ми, чим ми обідаємо або що ми можемо перекусити тут на пляжику, окрім тих снеків, котрі купили в, в міні-маркеті, то я вам зараз покажу. По-перше, можна придбати собі ось такий бамі. По-перше, можна придбати собі ось такий бамі. дванадцять тисяч він коштує. Це ось така булочка. Туди всерединку кладуть паштет, різні соуси, можна гострий, можна без гострого соусу. А ось це така рибка, це редька маринована і кінза. Це все вам кладуть, підсмажують в духовочці, це все дуже смачно. Бамі – це такі в'єтнамські смаколики, традиційна їжа в'єтнамська. Це смачно. І дванадцять тисяч недорого. Так, вони такі маленькі, там булочки, які по двадцять тисяч, двадцять п'ять, тридцять, вони можуть бути більшими. Тут вони зовсім малесенькі, але досить смачно це. І тут ось з іншої сторони також можна придбати собі, що поїсти. Тут на такому ось мангалі підсмажують сосиски, а, якийсь фарш також на паличці, ось таке. Пахне тут дуже апетитно. А, тофу, якісь рибні кульки, ось ще сосисочки. Це все також дуже смачно. І, ну, я думаю, що е, ці всі палички по десять-п'ятнадцять тисяч, не більше. Ось тут навіть креветочки є, якісь в паніровці. Тут ось е, такі, як коржики, також з різними начинками. Я таке не пробувала, але бачила, що багато де вони продаються в місті.
На мангал кладеться коржик, кладуться різні начинки. Ось така рибка. Ось бачите, як дівчинка робить зелень. Що туди соус якийсь. Ось і все. На мангал кладеться, туди ще яєчко розбивається. Це все отак. Раз-два, перекалапуцили, підігріли, підсмажили. І також пахне досить ароматно, смачненько. Завернули і все, можете їсти. Ну, це, мабуть, якісь рисові коржики ось такі. Пахне смачно. Так, а скільки вони коштують, тут немає, не вказано. Плюс до того, якщо вийти за зону душу, тому що ось тут у нас знаходиться душ, де можна помитися після моря. Ми, коли платимо за лежаки, то ось цей душ нам безкоштовно. Якщо ми поруч на якихось сусідніх відпочиваємо лежачках, то потрібно е, заплатити, здається, п'ять, так, п'ять тисяч донг. Ось цього дядько стоїть і е, просить заплатити п'ять тисяч донг за душ, за те, що покупаєшся. Але я хотіла сказати, що якщо ви зголодніли, можна вийти туди ще до дороги, там і фрукти продають, можна купити, там є і булочки баньбао, це парові булочки рисові. Тож голодним тут точно на пляжику не залишишся. От, рідко ми купуємо щось перекусити. Зазвичай ми беремо з собою якісь снеки на перекус. Ну і вже по, коли приходимо додому, ми ж не до самісінького вечора, не до самісінької ночі. Там години чотири ми проводимо на пляжі, нам достатньо цих снеків, щоб перекусити, а вже приходимо додому, тоді вже щось їмо таке, е, нормальну якусь їжу, я вже готую, або по дорозі десь щось, може, е, купимо, перекусимо. Та й таке. Ось так проходить наш день на пляжику. Я знаю, що багатьом було цікаво <laughs> на рахунок їжі. Давно обіцяла відповісти, тож сьогодні зробила це. Ви тільки подивіться, яка кількість людей. Я кожного разу вам це знімаю, але такої кількості людей я вам, мабуть, ще жодного разу не показувала. Сьогодні просто аншлаг. Ви подивіться, скільки багато, це просто м'яко сказано. Тут ось і такі повітряні змії продають. Сьогодні є трішки вітерець з моря, тож, окрім тих, що е, надували ось цих таких величезних, то ще й отакі звичайні повітряні змії продають. Вже починається, починає вечоріти, то виносять пуфіки ось такі м'які, ставлять столики, також можна, також можна сісти відпочивати на, ні-, на них, також це коштує грошей. А, якщо вдень це лежаки в оренду ви можете взяти, то увечері ось такі пуфіки, столики. А, і посидіти, відпочити на пляжику. Подивіться, яка кількість людей в морі, на пляжі, це просто.
Зараз на пляжику вже дуже добре, комфортно, приємно, тож всі вийшли покупатися і, ну, просто походити, погуляти, бо вдень було досить спекотно. До речі, я бачу, що щось небо затягує, можливо, ще й дощ буде. Не виключено, що таке може бути, але будемо сподіватися, що таких е, затяжних сильних дощів у нас не буде, як було на минулому тижні. Так, збираємося вже додому. Слухайте, українці, з якими ми познайомилися, ви собі навіть не можете повірити в цю історію, але це виявилося е, українці, з якими у нас багато спільних друзів та кумів. І таке враження, знаєте, ніби познайомилися, <laughs> наче, наче зустріли своїх родичів. Тож з величезним задоволенням, е, з величезним задоволенням провели сьогоднішній день на пляжі. Зараз ще підемо на ярмарку, пройдемося. Хочу сама подивитися та й вам показати, що там є, але емоції просто переповнюють. Я просто в захваті. Е, таке тільки, знаєте, ніби в якихось е, казочках або кіно буває, але дійсно таке буває. Наскільки спільних знайомих, скільки спільних історій, ми почали розмовляти, і це просто неймовірно. Так, ну що ж, ярмарок. Подивимося, що тут продають. Ну тут, мабуть, переважна їжа. Тут дуже багато людей, величезна кількість. Хтось купує їжу, хтось он там уже сидить і їсть за маленькими столиками. Що тут є цікавого? Давайте подивимося. Пахне неймовірно апетитно. Вон курочка якась смажена, рис, готується там бульйончик. Тут ось якась локшина. Супчик, мабуть, якийсь. Щось готують, щось продають. Смакота.
Any choose?
Thank you. Чоловік то показав мені, що він власник цього бренду, мабуть. Всі їдять, всім смачно, але пахне тут просто шашличком. Дуже смачно. Що тут у нас є смачненького?
Ba ơi, cao lầu xíu gì?
Там спрингроли, яйця мариновані, лапша, соуси. Ось такі сети роблять, боули. Так, тут баумі, булочки різні, також різні смаколики, сосисочки на шпажках.
Bên bên này cũng được. Khác nhau à? Dạ, khác nhau, khác nhau.
Cho cho em một phần đi.
Một phần cao lầu chị, một phần cao lầu, một phần một cao lầu.
Їжі дуже багато. Я думаю, я сподіваюся, що ця ярмарка не останній день. Хотілося б ще сюди прийти в будній день, в більш спокійній атмосфері, походити вам щось познімати, тому що зараз людей дуже багато, сьогодні неділя, вихідний день, всі йдуть з пляжу, тож, звісно, і заходять сюди на ярмарок, щось смачненького перекусити. А смачненького тут дуже багато, пахне так апетитно, я вам не можу передати. Особливо ще коли голодний і їстки трошки так вже хочеться. І ось що тут пахне, ось ці шашлички, як же вони ароматно пахнуть. О, смакота! Так, давайте перейдемо з іншої сторони, подивимося, якщо зможемо подивитися. Бачите, що тут відбувається? Якоїсь їжі купити тут треба постаратися ще. Ой, тут мушлі продають в сирному соусі просто, е, я не знаю навіть з чим. Ось такі різні мушлячки, мідії, креветочки, устриці, морепродукти. Так, меню сімдесят тисяч, ну, мабуть, за порцію. Це що за все? За будь-що? Не знаю. Але виглядає неймовірно. Good. Thank you. Thank you. Yeah, thank you. Так, а тут що в нас? Тут у нас суші і роли. Так. сто десять, двісті дев'яносто, шістдесят п'ять. Ціни є різні. На різні сети, на різні е, роли. Вон вони попаковані в коробочки. Так, ще тут щось смачненьке смажать. На мангальчику пахне неймовірно смачно м'яско. Так, ходімо далі. Так, тут якась в'єтнамська їжа, щось продають, якісь смаколики. З кальмаром. Тут якісь булочки з чимось, з якимись намазками.
Đây, trái bị mà quý rồi.
Так, по двадцять, по тридцять п'ять, по сорок тисяч бат порції. Вау, а тут подивіться, ось восьминогів смажать. Це Просто як тут пахне, я вам не можу навіть передати ці аромати, як тут пахне, як тут смачно це все виглядає. Дивіться, тут ось восьминоги, кальмари, креветочки смажені. М-м-м, смакота. Там он в сирому вигляді ще лежать, чекають свою чергу на мангал. Морозиво смачненьке. Я сподіваюся, що сьогодні не останній день цього ярмарку, і в будній день ми з вами ще сюди зазирнемо, щось подивимося, можливо, щось купимо смачненького, поїмо, але зараз це неможливо. Дуже багато людей, черги, та й ми вже стомлені після пляжу, хочемо швиденько додому. Тож е, на сьогодні з ярмарком завершимо і спробуємо прийти сюди завтра в більш спокійній атмосфері, тут походити, погуляти і порозглядати. Так, ну що ж, друзі, буду я завершувати це відео. Слухайте, я думаю, ви зрозуміли, що мене емоції сьогодні переповнюють. Ми планували ще вийти прогулятися на вулицю, але зараз вже час такий вісім, біля восьми годин вечора, тож і Аліса без денного сну, і ми занадто втомлені після сьогоднішнього такого спекотного дня і відпочинку на пляжі, тож будемо вже, не знаю, можливо, Женя ще вийде прогулятися, а ми з Алісою точно вдома лишаємося. Тож будемо відпочивати. У мене ще є робота, ще потрібно змонтувати вчорашній влог, тож буду ось цим і займатися. А вам я вже подякую за те, що в цьому відео були з нами, що переглянули. Дуже буду вдячна вам за вподобаєчку та коментар під цим відео. Не забудьте підписатися. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.